Так вигідно чи не вигідно? Volkswagen e-Golf 2019 року, сьоме покоління, 36 кВт. Розберемось детальніше. Друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. І ми поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд. І от тепер поїхали. Вартість зарядки електромобіля на 1 кілометр при умові домашнього заряджання в ночному режимі складає 0,30 гривень, тобто 30 копійок на 1 кілометр. Тоді як в бензиновому варіанті це вартість буде 3 гривні 1 кілометр. Тобто е-гольф вигідніший на 90% від бензинового його брата, <laughs> побратима. Давайте подивимося, що ж у нас під капотом. А двигуна-то немає. У нас є електродвигун. Бачите, який у нас вигляд. Жовті у нас там трубочки, <laughs> оранжеві, рожеві, помаранчеві. В принципі, багато свободного місця, можна когось туди посадити. <laughs> Немає циліндрів, немає клапанів. Максимальна швидкість 150 км за годину. Час розгону до 100 км 9,6 секунд. Вона дуже динамічна. Ми вже проїхалися, мені сподобалось. Дивіться далі у відео, будемо трошечки покатаємо вам. <laughs> Трошечки вас покатаємо. Світлодіодні фари, денні ходові вогні, датчики світла, система адаптивного освітлення, протитуманні фари. Синенька така лінія дуже гарно виглядає. В білому кольорі мені фари подобаються більше, тому що виділяється ця синя лінія. В чорному кольорі не так видно, але також гарненько. Дуже красиві фари, дуже красиві очі, мені дуже подобається. Бачите, тут є також отака от підсвіточка, тут такі фінті-плюшечки чорні, і воно прям так красиво, знаєте, кузов розходиться отакими от полосочками. Такі у нас радіатори, радіаторні эти решіточки, скажімо так. Партроніки є передні. Красиві дуже вони. Ну, понятно, новий 19 рік, ну що ви хочете. І сіренька вставочка. Кліренс 14 мм. В принципі, нормально, не низька, але так як кузов у нас хетчбек, вона трохи спортивна, да? Но вона не низька. Гарно. Дуже мені подобаються очі, ще раз це виділяю. <laughs> Тепер підемо в бачок. Є антиблокувальна система, система стабілізації, є датчик тиску в шинах, диски R16. Що хочу сказати? Це була така пауза, щоб ви там перепочили, випили чайку трошки. <laughs> За секунду. Кузов хетчбек мені дуже подобається. І, що цікаво, в хетчбек в бензиновому варіанті кузов однаковий. Тобто просто там електромотор, а там не електро. А кузов та один і той ж. У нас є така лінія по кузову, тут все біле, нема чорних вставочок, сірих, мінімалізм. Просто біле і чорне скло.
Нормально? Енергоефективність. Є тепловий насос, є температурний менеджмент батареї і рекуперація енергії гальмування в декількох варіантах. Можна так сказати. Давайте подивимося, що ж у нас там в попочці нашій. В попочці. <laughs> Є у нас такі вихлопні трубочки, як в бензиновому варіанті автомобіля, але тут вихлопних газів немає, <laughs> зрозуміло. І вони такі цікаві, не просто кругляшки, а вони такі продовгуваті, красиві. Є також сіренька вставочка, така полосочка, можна тягнути машинку, протитуманні фари. Ну, красота. Передні гальма дискові вентильовані, задні дискові і передній привід. Не так, як в ваших BMW задній привід, але передній. Ця машинка трошечки про інше. Така у нас красива попочка. Попочка Volkswagen мені дуже подобається. До речі, ми знімали огляд на Volkswagen Passat. Він, зрозуміло, зовсім інший. Клас автомобіля інший, це все зрозуміло, але там була одна вражаюча фінтіплюшка. Посилання буде додано в описі під цим відео. Заходьте, дивіться. Отака у нас попочка, є протитуманні фари, у нас тут такі габарити задні. Написано «Є гольф», є написано синеньким, дуже красиво, мені дуже подобається. Біле і синеньке, гарні кольори. Таке заднє скло, є спойлер, є маленький піптик, маленький, не тому що маленький у гольфа, а тому що просто це вже современно, сучасно. Підігрів заднього скла, задній склоочисник, є задня камера. Де ж вона знаходиться? А я вам скажу, де. Опа! Що це за у нас? <clears throat> Що це за меджик у нас? Отакий багажник, 341 літр. Є задній партронік і задня камера. Задня камера дуже якісна, навіть, ну, я би сказала, так краще, ніж в японських автомобілях. Мені дуже сподобалось, на удивлення. <laughs> Машинка, до речі, продається на майданчику «Лютий імпорт». Це такий намек невеличкий. Ви бачили ціну, ви бачите машинку, так що заходьте, дивіться, приїжджайте. Красота, можна навіть на тест-драйв. Багажничок у нас з такою планочкою. І у нас тут є, зараз я вам покажу. Оце чекайте, чекайте, секретик. Навіть треугольничок. Німці про таке думають. Німці про таке <laughs> думають. А Марина трошечки ні. Давайте його всунемо. Кстати, тут Audi намальована і Volkswagen. А тут все в порядку? Отак, отак краще, треба всунути. Ми любимо всовувати, правильно? З моїм оператором ми любимо всовувати.
Як би це не звучало. О, закрили. Бачите, навіть окреме місце. Все продумано. За це мені подобаються німецькі автомобілі. Є у нас 12-вольтна розеточка, відкидається заднє сидіння, багажничок становиться дуже великим. Давайте подивимося, що у нас тут. Я навіть сама не знаю, але я догадуюсь. Що ж в чорному ящику? А я вам не покажу. Пишіть в коментарях, що тут. <laughs> Я ж подивилась. Відкидається заднє сидіння, є кріпіжі, є у нас зарядка, отака швидка зі змінним струмом. Бачите, у нас тут можна щось також покласти, в принципі, місця немало. Динаміки і дуже якісна акустика. Музика просто мені дуже сподобалась. От реально, прям вона не хрипить, не рипить, а дуже класна музика. Коротше, Volkswagen Golf мені зайшов. Давайте посидимо тут, побачимо, скільки тут місця у нас. Ну, гляньте, я помістилась. Якщо когось потрібно довести, типа, ну, можна запакувати, спокійно зробити свою справу і все. І ніхто не помітить. Давайте ж подивимося, що ж там у нас во внутрішності.
Обратно тяжко. Да, Марина?
Залізь можна, залізь. По салону у нас така ситуація. Темний тканевий салон, сидіння у нас з боковою підтримочкою гарні, регулюється верх-низ, ручне регулювання, спинка і під'їжджає, і від'їжджає. Така ситуація. Мультикермо з електропідсилювачем регулюється по виліту по висоті. Є прошивочка синенька, красиво. Є така глянцева вставочка, тут багато дирочок, я люблю дирочки. Голова не пролазить, <laughs> ми любимо вставляти. Адаптивний круїз-контроль у нас є. Кермо симпатичне. Мені в Volkswagen кермо подобається, гарне. Лобове скло у нас атермальне з підігрівом. Є запобігання зіткнення, датчик дощу і датчик втоми водія. Отакий у нас бортовий комп'ютер, спідометр, тахометр. Посередині у нас такий екранчик невеличкий, можна регулювати. Бачимо підключення телефону, бачимо голосове керування, можемо регулювати радіо, тут також перемикати, звук, не звук і так далі. Ну і зрозуміло, адаптивний круїз-контроль. Також можемо бачити обмеження швидкості, асистент у нас є, ну то щоб зіткнення не було. Отака у нас ситуація. Мені подобається, що тут синеньке і зелененьке на бортовому комп'ютері, таке якось екологічненько. Прикольно. Тоновані у нас <laughs> скло, позаду більш тоноване, попереду майже не тоноване. Європейське тонування, що скажемо. Електросклопідйомники передні, задні. Тут така тканева у нас вставочка, звичайна, тут така пластмасова і гарна вставочка. Тут у нас така сіренька, як під дерево. Або, мабуть, це є дерево. Я не розбираюсь, що ви мене питаєте? Я взагалі тут перший раз. <laughs> Можна регулювати дзеркала, є підігрів дзеркал, електропривід і електроскладання у нас дзеркал. Можна закрити машинку у нас. У нас. І є, до речі, підсвітка в дзеркалах, вниз так світить, в темний пару року, в темний пару дня, в темний час мені підказують, то воно гарно підсвічує. Прикольно, і виглядає так лахурі трошечки. Є у нас кармашик. Тут така войлок, типа повсть, як воно там називається. Ну, поняла, така шершава, прикольно. Кармашик достатньо великий, нема такого прям вигиба для підстаканника або під пляшечку, але вона сюди поміститься. І, ну, в принципі, нормально, прикольно. Тут така пластмасочка у нас, звичайно. Звичайно. У нас тут перемикається світло, дальнє, ближнє, авто. Є протитуманочки, зрозуміло, є у нас така кармашечок тут, можна щось покласти туди. І більше тут нічого взагалі немає з цього боку. Автоматична коробка перемикання передач. Оце мені ісполняють нормально німці, мені подобається. Оце гарно виглядає. Отут така штучка, два підстаканника, бачите? Красиво, щоб не засипалося, не засирялося. Тут як в Audi щось мені нагадує. Електро, бачите, такий у нас ручничок. <laughs> Автохолд є. Невеличкі такі ємність, я не знаю, для копієчок, для українських гривень чи для чого це. 12-вольтна розеточка у нас. Автоматична коробка перемикань передач. У нас така синенькою вставочкою і тут синенька прошивочка. Тут у нас виконано в шкіряному варіанті. Можна перемикати режим руху. Зараз бачимо на екрані. Normal, Eco і Eco Plus. Відразу воно там змінюється, поки нам це не потрібно. Мені подобається панель, що вона до водія. Так, бачите, тут більше, тут менше, але в той же час, як перфекціоніст, мені якось дивнувато. Тут воно більше, тут менше, не однакове. Звичайно, в вагах бо раніше було так, знаєте, все чітко, так рублено. Мультимедіа у нас з LCD-екранчиком, все сенсорне, навіть звук. Меню. Є радіо. Зрозуміло, як воно виглядає. Бачите, тут станції навіть з іконочками станцій. Носії можна підключати телефон у нас, включати музику свою. Apple CarPlay, Android Auto є. Можна законектити свої девайси. <laughs> MirrorLink. Телефон, зрозуміло, можна комусь зателефонувати. Автомобіль, стан автомобіля у нас. Бачите, тут більше про зарядку, про батарею. Є у нас навігаційна система.
Є у нас дорожній рух, <laughs> можна щось подивитись. Бачите, де ми знаходимось. А ми вам не покажемо. Ха-ха, все. <laughs> Така чудненька. Volkswagen Media Control, можна там регулювати ваші ті настроєчки, там голосніше, тихіше. Можна показувати зображення, можна відео, можна автоблог комусь увімкнути, поки ви кудись їдете. Є у нас настройки, все, до речі, на українській мові вже перекладено, нічого не потрібно робити. Звук. Бачите, можна регулювати баси, не баси вам. І коли виходиш в меню, відразу на головний екранчик і потрібно перевертати, щоб отут далі клацати. Ну, такий нюанс. Кондиціонування, гляньте, як воно гарно виконано. Мені подобається. Кондиціонування. У нас двохзонний клімат-контроль, дуйчики, передуйчики, є, зрозуміло, кондиціонери. Влітку буде холодить, взимку гріти. Давайте ми увімкнемо. Бачите, можна надуть так прилично. Шумить, як в літаку, наче. Пусть гріє. Так, не будемо балуватися. У нас є така ємність, прям туди, гляньте, як рука, прям вся ладошка влізає, щоб ви розуміли, що можна покласти, гляньте. Прям ого-го. USB-порт там знаходиться у нас. Я така трошки, ви на мою голову подивилися. Написано «Є гольф», є синеньким, дуже красиво виконано. Підстаканники тут я вам вже пояснила, є підлокітничок у нас, він тканевий. В принципі, невеличкий, але і машинка невеличка. <laughs> То і підлокітничок такий. Тут також вставочка, дефлектори, зрозуміло, все в наявності, всі дефлектори. Дефлектори. У нас є така навіть, бачите, Volkswagen кармашик. І у нас є, якщо у вас щось станеться, навіть є у вас жилет, щоб ви розуміли. Я, мабуть, там не дуже вам шелестіла. Можна вставити сюди диск. У нас там багато всього. І бардачок, до речі, з охолодженням. Отак у нас. Красота. Це вже телефон. І з підсвіточкою. Давайте подивимося, що ж у нас тут поверху. Поверху у нас така ситуація. Є динаміки у нас, є information, є, знаєте, як в американських машинах, але ця машина не з Америки, вона з Європи. Можна ремонтувати, викликати <laughs> і SOS. Очковий апарат досить величенький, я вам так скажу, великий очки. Очко велике поміститься. Є у нас підсвіточка, гарна біленька. І також на відкриття дверей і просто підсвіточка. Дзеркало заднього виду у нас з затемненням. Дуже приємно в нього дивитися. От прям, ну, колір приємний. Для очей мені дуже приємно. Козирьок з дзеркалом косметичним. І така біленька підсвіточка. Дуже гарно все видно. І бачите, щось можна покласти. Така не м'якенька. Ну що, така ситуація. Давайте подивимося, що ж там позаду у нас.
Позаду у нас багато місця, як для хетчбека, прям дуже багато. Попереду сиділа я, навіть трошечки відвинулась, і в мене тут отак от місце, щоб ви розуміли, гляньте, в мене 1,75 м, це просто капець. То вже таке. Електросклопідйомник у нас позаду, динамік тут, динамік тут. У нас дуже багато динаміків, дуже гарна акустика по салону. Є у нас невеличкий кармашик позаду, нормальний. Тут тканева прошивочка, тут у нас також вставочка, красиво. Кармашик в передніх сидіннях у нас невеличкий, але він є. Кріпежі для <laughs> вашого одягу. Є також у нас, можна триматися, може хтось там буде швидко у воді їхати, якийсь, як я, наприклад. Є підсвіточка. Сидіння також тканеві, як ви могли вже зрозуміти. Є кріплення для дитячих крісел Isofix, закриття задніх замків, щоб ваші діти не побігали куди, правильно, до школи. Є у нас підлокітник. Тут у нас трошечки деталі, то вже не важно. Трошечки у нас тут два підстаканника, і вони дуже прикольні, незвичні. Перший раз таке бачу, якщо чесно. Тут ребристе по бокам, прикольно, і такі штучки прорезинені внизу. Цікаво. І можна ще зробити отак. Це було як в джеті в моєму першому автоблогі, до речі, краще не дивіться. І вийти отуда. Прикольно, дуже зручно. Закриваємо його так. І піптічок такий. Піптики я люблю, <laughs> особливо великі. Так, є у нас третій задній підголовник, що унеможливлює ваше пошкодження тіла. Прикольно. Підсвітка сказала, вихід в багажне відділення, але там планочка є у нас. До речі, якщо ви хочете, щоб я показала ваше авто якесь на цьому каналі, звертайтеся в Інстаграм, посилання буде в описі під цим відео. Серед аналогів Volkswagen e-Golf можна назвати Nissan Leaf другого покоління, наприклад. Ну, щось типу такого. Якщо ви більш детальніше хочете дізнатися про це авто, або якесь замовити авто, або підбір авто, функція така є, можна звертатися на Автоімпорт, є вся детальна інформація. Посилання буде в описі під цим відео. А ми вже будемо, мабуть, завершувати. Що ми тут застряли, да? І стосовно цих деталей. Це у нас не просто деталі, це у нас така фінтіплюшка. Тут от це ребристе, я вам показала, можна вставляти оці штучки в бок. Зараз трошечки треба приловчитися мені, щоб попасть в пази чи в фази, як там мужики називають ці штуки. Опа! І гляньте, для такого підстаканника можна ближче, можливо, у вас якийсь плоский <laughs> стаканчик. Зрозуміли, можна далі. Тобто, взагалі красота, для поширше можна. Це як этот, як же воно, Лего, <laughs> Лего. Можна щось поширше, бачите? Прикольно. А я думала, це щось не так, а то, оказується, все так. Така тема. Так, трошки вас покатаю. Мені подобається, як ця машинка розганяється. От зараз буквально 50 кілометрів буквально за 2 секунди. І це ще не сильно давлю, щоб ви понімали. Дуже м'яка, дуже маневрена, ну гольф — це є гольф. Є гольф — це є гольф. Я вам так скажу. Мені подобається, що вона м'яка і гальмує м'яко, і розганяється м'яко. Прям все м'якенько. Швидко розганяється, але м'яко, поступово набирає оберти, так би мовити. Вже птічка накакала, це до грошей, як ми знаємо. Тому на цій машині людина буде заробляти і заробляти. Звичайна посадка, не висока, не низька, нормальна. Ну, звичайний гольфік. І така м'якенька машинка, невелика, бо це хетчбек, везде поміститься. Оце мені подобається цим хетчбеки. Вони невеликі всередині, да, але вона повсюди вміститься. Приїжджаєш на парковочку, куди хочеш, хоп, і вже помістився. Гарна амортизація, м'яка підвісочка. Тут мені все зручно, все гарно видно, навігація, акустика, вообще красота. Але більше за все мені подобається, як вона розганяється. От вона маленька, їй так легко, знаєте, підірватися і розігнатися. Оце мені подобається. Прям хочеться на ній так трошечки, ух, газку придать. Автоматична коробка передач, не потрібно нічого перемикати, є підлокітничок, можна так трошечки розслабитися. Але за кермом краще бути отак, на поготові. Подушки безпеки всі наявні. Зараз ми розвернемося на зеленому світлофорі. Є допомога при старті і при спуску, мабуть, бо я зараз відпускаю педаль гальма, і машина не катиться і не їде вперед. Тобто вона стоїть як мертва просто. Оце красота. Натискаю педаль газу трошечки, і вона потрошечки починає їхати. Тобто плавно, нема таких ривків якихось. Але коли ти підгазовуєш, вона їде прилічно. Я вам так скажу. І білий колір в потоці мені дуже подобається. Вона так виглядає прям чітко, красиво, гарно. Давайте завершувати.
They call me a god. They call me a god.
Call me a
Ось такий вийшов електричний автоблог. Ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд. Я вам все розказала, вибір за вами. Вирішуйте саме, я відповідальність брати на себе не буду за вас. <laughs> І незабаром до вас повернусь. Турурум, турум, турум.